Майже шістдесят квартир у Києві знайшли власників. Ключі від них дають і нацгвардійцям-ветеранам АТО,
Бориспільська, двадцять п'ять, на дев'ятому поверсі.
Полковник запасу Романов Андрій Валентинович.
Ну, сімдесят квадратів, тридцять шість жилой.
і тим, які пішли на пенсію кілька років тому.
Ну, ми вже двадцять три роки чекаємо на це. Одну кімнату дітям, в одній будемо ми.
У відремонтованій казармі військовослужбовці із двома кашкетами демонструють нову форму, яку носитиме Нацгвардія.
Привикайте. Національна гвардія – це правоохоронний орган.
З військовими функціями.
Є різниця. Да.
Військові функції допомагатимуть виконувати, зокрема, нові гвинтівки та вісімдесятидвоміліметрові міномети, що їх закупила Нацгвардія.
Нам такий дали.
А ще броньовики вітчизняного виробництва. На деяких з них вже кілька місяців працюють гвардійці, інші, як оцю варту, лише планують закуповувати.
Протимінний захист іде в ній знизу. Видно, що V-образне дніще. Вибуховий пристрій, коли спрацьовує під днищем, волна уходить, розрізає її, вона уходить в сторони.
Водночас тут визнають, до передової вони не доїдуть, лише до другої та третьої лінії оборони, які утримують саме нацгвардійці.
Это зачастую превращается в первую, э, ничуть не легче, чем на передовой.
Секретар ер ен бе о звітує, проблеми з забезпеченням наступного року не буде, адже на Збройні сили, Нацгвардію та поліцію дадуть стільки грошей, скільки не давали ніколи.
сто тридцять чотири з половиною мільярди виділено в бюджеті на фінансування сектору безпеки і оборони. Це перевищує, перше перевищує п'ять відсотків, тобто п'ять і два десятих, точно вже порахували з урахуванням В В П, думаю, що трошки буде більше, але ж п'ять і два – це також рекордна сума від валового внутрішнього продукту.
Міністр внутрішніх справ додає, Нацгвардію профінансують ще й міжнародні організації, мають дати тридцять мільйонів доларів.
Планируем э, получить дополнительную помощь от наших партнеров для инвестиций вот в систему безопасности, которая сегодня была представлена, для Международного центра э, подготовки правоохранительных органов в том числе.
Нині Нацгвардія, яку створили менш ніж три роки тому на базі внутрішніх військ, налічує близько шістдесяти тисяч особового складу.
Впровадження системи підготовки нові забезпечення зв'язку підготовки також зазнало змін. Секретар що закупівля техніки, звільнять з отримання відповідного сертифікату.
Максим Волобоєв, Юрій Усік, п'ятий канал.
Керівників груп з